Збройних сил України, 36-та окрема бригада морської піхоти. Валерій Прозапас з нами. Пане Валерію, доброго ранку і слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
І вам бажаємо міцного. Почнемо з того, що голова військового комітету Північно-Атлантичного альянсу адмірал Роб Бауер каже, що операція Збройних сил у Курській області створила стратегічну проблему для кремлівського правителя Володимира Путіна і дозволила відтягнути ряд військ, ряд корпусів з інших напрямків атаки по Україні. Чи відчуваєте ви подібний тренд на тому напрямку, на якому знаходитесь? Чи стало військ агресора менше біля вас?
Знаєте, я зараз, на жаль, не можу сказати, де ми знаходимося, тому що якраз в процесі організації бойової роботи на новому місці, але раз нас перекинули зі старого місця, на якому, ну, це не секрет, що ми стояли на Харківському напрямку, на Вовчанську. Відповідно, там потенціалу росіян для подальшого наступу немає, раз змінюється обстановка. Тому я думаю, що да, це якоюсь мірою пов'язано з тим, що росіяни змушені перекинути частину військ на Курщину. Взагалі, я вважаю, що ще рано давати оцінки, занадто мало часу пройшло. Будемо оцінювати, коли будуть якісь результати, а не процес.
Ну, от небагато часу пройшло із моменту атаки по воєнних складах у Тихорецьку і Торопці, але британці вже пишуть нам, що ці нещодавні удари точно призведуть мінімум до короткострокових перебоїв у постачанні російської армії. Стане менше артилерійських пострілів, стане менше ракетних обстрілів, як по цивільному сектору, так і по лінії бойового зіткнення, зазначають у британській розвідці. А ось таке явище вже спостерігається, чи тут також виключно теоретичний аспект поки?
Будь-яке ураження БК, тим більше великих складів ворога, означає про те, що йому на якийсь час не буде чим його замінити, це зрозуміло, але питання на який. І, як бачимо, Росія все-таки дуже швидко переобладнує свої виробництва і вже давно перевела економіку на військові рейки. Ми бачимо бюджет їхній 2025 року, який зріс майже в половину саме на війну. Тому це є війна на виснаження. Звичайно, треба радіти і таким ударам, як по Торопцю, зокрема. Але все-таки війна – це великі цифри, це стратегічні речі, тому оця гонка озброєнь має Рахувати не тільки знищені склади, але і можливості ворога їх відновлювати. І, відповідно, ми маємо не відставати. Тому війна – це складна штука. Сказати, що однією якоюсь дією чи якимось потужним і навіть дуже успішним ударом можна її завершити, я думаю, що це буде перебільшення.
Ну от, власне, що б нам не завадило в цій боротьбі, це дозвіл на удари далекобійною зброєю по території Російської Федерації. Про це міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі каже, він зробив припущення, що подібне рішення Україна отримає до початку зими. Чи справді оцей політичний процес, який зараз там у Штатах відбувається, неузгодженість між нашими партнерами в позиціях настільки сильно впливає на надання подібного дозволу? Чи існують якісь інші причини, зокрема, наприклад, залякування Росії, і там Європа чи Штати бояться цієї ядерної риторики і тільки тому нам не дають подібний дозвіл?
Це такий великий комплекс проблем. Це треба мати стільки інформації, розуміти всі процеси, які відбуваються, щоб дати відповідь. Я думаю, ми з вами можемо не одну програму про це продискутувати або просто проговорити. Я думаю, що тут цілий комплекс причин, <clears throat> вони різні. Я далекий від того, щоб думати, що Захід боїться ядерних погроз Путіна. Моя думка така, що якщо Захід піде на ці погрози і піддасться цьому шантажу, то він взагалі втратить все. Тому що Путін, що йому завадить після, скажімо, захоплення України сказати: віддайте Балтію, і тоді я застосую ядерну зброю. Логіка буде та сама. Вийдіть з Румунії, з Чорного моря, виведіть натівські спроможності, уберіть Болгарію з НАТО. Розумієте, я думаю, що тут таке спрощення йде. Насправді, ми не маємо всієї інформації. Я переконаний, що Захід аналізує ситуацію, я думаю, що в тому числі з українськими спеціалістами, і оцінює ефективність подібного рішення. Тому що ми, знаєте, така аберація, от нам, особливо для переважної, тим більше більшості людей в Україні, на жаль, які сприймають світ через маленьке віконце єдиного марафону, їм здається, що це дуже просто, що дати дальнобійну зброю, нанести удар, і на цьому Росія все. А якщо оцих дальнобійних спроможностей Заходу в рази менше, ніж виробничих спроможностей Російської Федерації, от що тоді робити? Розумієте, я думаю, що ситуація має просто вийти на якесь плато. Ми маємо побачити, що Росія все-таки видихається, що у неї вже немає потенціалу швидко нарощувати свої ударні спроможності, і от тоді наносити реально нищівні удари. І от возводити фетіш в якусь таку панацею від війни, одне рішення, використання однієї зброї я б не став. Це шкідливо. І мені знову шкода, що знову розкручується оця спіраль суспільних очікувань. Ми ж це проходили. У нас було вже дайте леопарди, дайте, пам'ятаєте, F-16, теж ми чекали як панацею. Ну от F-16 вже кілька місяців, там третій місяць, здається, ви бачите, докорінно мало що змінюється. Війна буде довгою, виснажливою, і наша задача бути ефективними, а не очікувати якогось одного рішення, однієї дії, після якої одразу наступить перемога.
Почули, пане Валерію, дякуємо за роз'яснення і коментар. Майор Збройних сил України, 36-та окрема бригада морської піхоти Валерій Прозапас був з нами. Друзі, зовсім на